Так. І ми продовжуємо розмову з юристом Олегом Мициком про тему вічних студентів, які вчаться, переходять з одного вишу в інший, і через це їх ніяк не можуть забрати до війська. Тим більше зараз є оці зміни в законі до вищої освіти, які обмежують оці можливості, і ймовірно, що деякі люди не зможуть закінчити вищу освіту, хоча мають на це всі, мали би мати на це всі підстави. Отже, пане Олеже, в чому там є проблема з тими змінами у законодавство?
Значить, знов повернуся до інформаційного приводу, який відбувся зі слів президента. До мене звернулися військові з приводу збільшення кількості мобілізованих осіб. Після того чітко прозвучали слова, що будуть вноситися зміни в закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І суть цього закону звелася до наступного. Якщо подивитися, до речі, це можна здибати Верховна Рада, проекти, подивитися порівняльну таблицю до закону. Ми домовимося так, що я їх завантажу до своїх коментарів чи до коментарів до вашого відео. Але суть зводиться до цього, що в проекті закону, який поступив у Верховну Раду 1 вересня цього року, вказано, що як підстава для відстрочки, де стосувалося здобувачів вищої освіти і працівників закладів вищої освіти, внесли істотні зміни. Суть зводиться до того, що появляється бар'єр слово 30 років, якого раніше в законі не було. І друге, якщо одна людина пробувала отримати енну кількість освіт, колекціонувала їх, зарубки на дверях ставила, вони їй потрібні. Суб'єкт законодавчої ініціативи в пояснювальній записці вказав дуже цікаві цифри. Дозвольте, я їх озвучу. Звучить приблизно так. В 2022 році до закладів освіти зараховано на навчання 106 700 вступників чоловічої статі, які є особами призивного віку, які розпочали здобувати рівень освіти, що є рівнозначним, тобто другу освіту, або і нижчим за здобутий попередній рівень освіти за певними рівнями. От. А в 23-му році ця тенденція ще збільшилася на 20, там 15, 20, 30% по кожній категорії. Тут немає даних про кількість аспірантів і інших здобувачів, але їх також велика кількість збільшилася, і про це відомо, про це телеграм-канали вчать, заклади різко почали збільшувати кількість отаких освітніх програм тощо. Значить, на сьогоднішній день проект закону, який пропонують прийняти, звучить так. Немає ніякої другої освіти, бо написано, призову під час мобілізації на особливий період не підлягають здобувачі професійної, фахової, передвищої та вищої освіти за денною чи дуальними формами здобуття освіти, що є вищим за раніше здобутий рівень, згідно порядку встановлено. Тобто після бакалавра магістр вищий не може бути другого бакалавра. Після магістра не може бути бакалавра. Далі. І навчання має розпочатися в року, коли тобі виповнюється 30 років. До 30 років. А також докторанти. В законі, який чинний на сьогоднішній день, є після освіти вищої, передвищої, вищої, без визначень ніяких, було слово асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти. Тобто з цього закону повністю випадають аспіранти і, як я вже сказав, особи, які здобувають освіту, яка не є вищою за ту, яку вони вже мають на сьогоднішній день. До мене зверталася людина, якій відмовили в перетинанні кордону. Вона їхала за кордон навчатися для четвертої вищої освіти і в віці 45 років. Пробувала, сказала, оскаржить кордон. Ну, ми так довго тоді з'ясовували, чи дійсно ви, що ви, чоловіче, робите. Наскільки це важливо, кажу, уявіть собі, що все це треба пояснювати в суді. От я бажаю, я поступив. Ви знаєте, західні вузи в багатьох країнах, там досить доступний спосіб було звернення, головне, щоб оплатити і таке інше. До речі, хочу привести приклад. В одному з райвідділів розслідується кримінальне провадження, напевно, до сьогоднішнього дня, про величезну кількість іноземного студентів, які поступили в вузи, яких не існувало в Польщі. Тобто були розроблені фейкові сайти, куди зверталися, платили кошти, вони видавали посвідчення студента і навіть на запит правоохоронних органів присилали інформацію про те, що людина там вчиться. Коли звернулися до Польщі, то виявилося, що таких вузів просто не існує. Тобто це була ціла схема і хвиля сприяння таким особам, які масово перетинали кордон.
Користуючись таким. Тобто в проєкті закону скорочено кількість осіб, які мають право на відстрочку у зв'язку з навчанням. Також дещо змінили щодо викладачів в навчальних закладах, додали фахову передвищу освіту, тобто формально розширили це. Іншими словами, особи, які на сьогоднішній день після 30 років поступили для отримання якоїсь другої вищої освіти, підлягатимуть призову, вони втратять право на відстрочку. Іншими словами, воєнкомати просто проаналізують список наданих відстрочків кожному з цих осіб і знов їх запросять для уточнення анкетних даних, для пред'явлення документів і, відповідно, призову за мобілізацію. Якщо такий закон приймуть. Мені здається, що слово «аспіранти» випало внаслідок неуцтва суб'єктів творчої діяльності.
Ну, то я...
Тому що, ви розумієте, якщо читаю в пояснювальній записці, що дуже багато людей пішли отримувати освіту нижчу за рівнем, який мали раніше, тобто законотворець пояснює, чого він так пише, а з приводу аспірантів він, таке враження, взагалі просто забув в законі, і воно випало. Ну, я думаю, що...
А може не знав.
Прошу.
А може не знав.
Ні, вони формують, дивіться, разом з проектом закону подаються документи, які є обов'язкові по регламенту. Таким законом є завжди є порівняльна таблиця, яка пише закон, як виглядає і як він має виглядати, кожна стаття після прийняття його. Тобто буквально кожне слово жирним виділено нове, яке появляється. Відповідно, не можна говорити, що він про це не знає. Але якщо випадають аспіранти, то в пояснювальній записці мали би розписати, чому державі треба тільки докторанти. І як можна бути потім докторантами, якщо ми не будемо мати осіб, які були аспірантами. Ну, як я собі це уявляю? Це трошки, ну, мені здається, що це буде коригуватися закон, коли його будуть голосувати і приймати, бо дуже багато людей звернуть на це увагу в Верховній Раді. Але всі повинні розуміти, що зміни до закону найближчим часом будуть голосуватися.
Пане Олеже, а наскільки це може суттєво змінити ситуацію з мобілізаційним резервом?
Ну, дивіться, давайте читаємо пояснювальну записку.
Їх є багато таких людей.
110 тисяч, 106 тисяч в 22-му році чоловічої статі поступили для отримання освіти нелогічної, тобто такої самої другої вищої або нижче за фахом.
Вже маючи магістра, почав спочатку здобувати нову освіту. До речі, давайте я допоможу для аналізу, бо дуже багато людей задає питання, та це ж порушення Конституції, бо є право на освіту.
Так.
Законотворець, де по простій логіці, є не просто право, є обов'язок захищати. І, крім цього, якщо ми подивимося закон про військову службу, де мова йшла про призов на строкову службу до воєнного часу, то там було чітко врегульовано, що право на відстрочку мають особи, які вперше здобувають вищу освіту. Більше того, воєнкомат чітко відслідковував, якщо ти після бакалавра переходив на заочне навчання, ти підлягав мобілізації. Якщо ти брав академку і через якийсь період продовжуєш вчитися, тобі ніхто не надавав відстрочки під час призову на строкову військову службу.
Пане Олеже, а якщо перша вища освіта заочна,
Ну, дивіться, з цього приводу беремо буквально, читаємо, як написано в особі. Здобувачі фахової, передвищої та вищої освіти, які здобувають рівень вищим за раніше здобутий рівень. Якщо заочно людина отримала магістра, то вона вже не має що здобувати вище.
але в цей момент, коли вона вчиться на заочному навчанні, і це її перша освіта.
А тут немає ні слова про це. Ні, дивіться, написано, які денно або дуально здобувають. Денно або дуально. Тобто, іншими словами, особа, яка здобуває вищу освіту заочно вперше, я навіть не знаю, чи ще таке можливе, то вона підлягає, виходячи з закону існуючого на сьогоднішній день, мобілізації.
Ну, у мене, пане Олеже, у мене перша вища освіта заочна.
В мене друга також заочна. Але це в минулому, це не стосується.
Так, це в минулому.
Які є здобувачами, дивимося, читаємо буквально закон, який існує на сьогоднішній день, право на відстрочку мають здобувачі вищої освіти, які навчаються за денною або дуальною формою навчання. Слово про заочну немає жодного.
Тобто це не має значення, в якій формі.
Ні, тільки в денній або дуальній. Дуальна передбачає там змішана форма навчання. Розумієте, навіть на сьогоднішній день здобувачі заочної вищої освіти підлягають мобілізації. Ви це запитуєте?
Так.
Так. Ну, в законі немає, вони не мають права на відстрочку. Тільки денна або дуальна форма навчання.
А чому, на вашу думку, це викликало такий ну, резонанс?
Ще раз, як ви що?
Чому це викликало такий, ну, резонанс в суспільстві?
Ну, давайте відповім дуже так скромно і толерантно, бо це стосується великої кількості людей, яких чекають зміни в житті і яких гіпотетично можуть мобілізувати у зв'язку з цим.
Добре, а якщо ця перша або друга освіта, ну, перш за все, перша, здобувається за кордоном?
А тут немає з цього приводу визначення ніякого. Тобто особа, яка вже вчиться за кордоном і законно виїхала для цього навчання, то вона продовжує навчання. Ну, ви розумієте, саме повернення українців впирається в законність їхнього виїзду. Якщо вони виїхали законно, згідно права, яке існувало на той час, а в той час було здобувачі вищої освіти, крапка, вони мають відстрочку за мобілізацію, то вони виїхали 100% законно, а їх повернення в Україну корелюється. А, було чи не було порушення при перетинанні, Б, приймуть чи не приймуть закон, який зобов'язує українців повернутися в Україну, які не мають права, от в тому проєкті, який був у 22-му році, написано так, які не мають права, зараз, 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 секундочку, як воно вказано, за відсутності поважних причин, передбачених в законі. І в цьому ж законі написано, поважними причинами є заборона на виїзд з країни перебування, стихійні лиха, катастрофи, аварії, відрядження, перебування на лікуванні, інші обставини, які перешкоджають виїзду з країни перебування. Ну, я думаю, що при прийнятті цього закону, якщо вона не має законного права, тобто якщо вона вчиться за першою освітою вищою, то, очевидно, було би прописано, що в неї є поважна причина для неповернення в Україну. Ну, ви розумієте, закони пишуть, проекти пишуть люди, не знаючи, як за це проголосує друга частина. Проходять комітети, йдуть правки. В залі знову йдуть правки. І дуже часто нелогічні, які суперечать змісту закону, він витирається, в останню хвилину вимарується його сутність. Ну, але в цілому цей законопроект, він, по-моєму, не пройшов навіть юридично-правового, як воно називається, управління Верховної Ради, яке має свій висновок дати. Цей закон відповідає, ну чому серед поважних причин нема законного навчання за кордоном? Думаю, що цей закон би коригувався і коригувався би в Верховній Раді, не знати як, і буде коригуватися. В такому варіанті він ніколи не буде прийнятий. Дуже, дуже, дуже огульний був.
А от зміни до закону про вищу освіту мають всі шанси пройти.
Так. І в чому вони полягають? І що вони міняють?
Ну, я ж оголосив зміни про закон про освіту, що, я перепрошую, закон про мобілізацію в частині освіти.
Так.
Чітко зменшується коло освіт, освіти тільки наступна в вищу сторону, і до 30 років випадають аспіранти і асистенти-стажисти, ну, фахівці.
Тобто аспіранти йдуть служити.
Ну, виходячи з закону, ми не розуміємо, чи це помилилися про них. Це велика кількість людей, які мають законне право на отримання освіти, оскільки вони є вищими по рівню за магістром.
Ну так. Так що аспірантам не пощастило.
Ну, не знаю, тепер чомусь тільки докторанти. Хоча раніше було через кому йшли. Це питання. Давайте це питання вже вузьке, і воно буде тлумачитися, але велику кількість українців чекають питання спілкування з військовими комісаріатами, якщо приймуть цей закон.
Так. Так. Отже, це був юрист Олег Мицик.
Ще одна, пане Олександр, ще одну маленьку тему, яку хочу додати.
Так.
Дуже багато запитань починає виникати. Пішли публікації. З 1 жовтня вносяться зміни в правила обліку військовозобов'язаних. І з 1 жовтня в обов'язковому порядку на облік повинні стати жінки, медики і фармацевти.
Так.
Інші особи добровільно, але ми розуміємо, що спеціальності, які є як так званими подвійними, наприклад, юристи, також їх це чекає в наступні періоди, поки що вони добровільно. Тобто 1 жовтня особи мають з'явитися в військові комісаріати і стати на військовий облік,
Це мається на увазі жінки-медики, які працюють медиками.
які мають освіту відповідну. Ну, особа може не працювати медиком.
Угу.
Дивіться, взагалі, згідно положення, такі особи стають на облік під час навчання.
Може.
Тобто там до закінчення вузу подаються інформація про них, після отримання відповідного диплому вони ставали на облік. Дуже багато з них отримували офіцерів запасу. Виходячи з змін, яких внесли, що жінки всі повинні з'явитись добровільно і стати на облік. Знов таки, вік особи призивного віку – це від 18 до 60 років. І тут зразу почало виникати дуже багато запитань, а чи матимуть ці особи право перетинати кордон?
Так.
Тобто, поки що будь-яких змін в порядок перетинання кордону не внесено. Немає ніяких роз'яснень з цього приводу, і немає, і поки що навіть я не уявляю механізму, як це можна втілити і охопити. Особа жіночої статі такого віку перетинає кордон, на кордоні її запитують, яка ваша освіта, маю лише середню, і механізму перевірки в цю хвилину поки не існує. Тому як будуть, чи кожну з них будуть вимагати військовий обліковий документ, а військовий обліковий документ мужчини повинні мати всі, а жінки тільки ті, кого передбачили облік. Відповідно, я не передбачена облік. Тому питання перетинання кордону – це окрема, зовсім окрема історія, крім тої історії, які зобов'язані стати на військовий облік.
Так. Так, це дійсно виходить дуже така неоднозначна ситуація.
Так, питань буде ще дуже багато. За непостановку на військовий облік передбачений адміністративний штраф за порушення правил. От, поки що наразі це єдина санкція, яка є.
Так, ну, за цим дійсно треба буде спостерігати. Отже, це був юрист Олег Мисик. Якщо вам сподобалося це відео, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться на канал, і все буде Україна.
До побачення!